Дев'ятнадцята науково-практична конференція.
І ми, як спільнота пластичних хірургів, ми об'єднані. І цим ми сильні.
Неочікувані моменти, коли ти якийсь метод операції починаєш робити.
Базові дослідження, які мають бути обов'язковими.
Мінімізація ускладнень.
І нашою метою є саме підвищити ефективність реконструкції.
Мета – це розвиток.
Що таке дефект тканин? Які бувають дефекти?
Ми навчаємося в один одного і підтримуємо один одного.
Це унікальна можливість.